Як ціною життів мільйонів українців Сталін будував свої заводи та фабрики. З одного боку індустріалізація і намагання обігнати увесь світ, з іншого безвідмовний метод упокорити непокірну націю. Чому світ, знаючи про страшний злочин комуністів, вперто продовжував мовчати? Кого переселяли на спустошені території та в спорожнілі хати і як штучний голод вплинув на сучасну Україну? Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні, коли у вікнах українців горять свічки в пам'ять про загиблих від штучного голоду, ми говоримо про страшний геноцид, за допомогою якого російський комуністичний режим знищував наших пращурів. Ми повинні пам'ятати і розповідати про цей злочин з усіх куточків, де тільки можна, адже пройшли десятиліття, а тактика наших ворогів не змінилася. Вони знову хочуть вбити нас. І вбити не просто на полі бою, а вбити масово, мільйонами, від старого до малого. Причому у старий і добре перевірений спосіб – заморити голодом. Засіяні мінами поля та навмисне знищення ракетами зерносховищ і елеваторів – добре тому свідчення. Це підтверджують і журналісти всесвітньо відомого видання The Independent, які кілька днів тому написали, що отримали беззаперечні докази, як вже сучасна Росія знову планувала спричинити в Україні умисний голод і заздалегідь готувалася до цього. Залишайтеся на каналі, якщо ваша родина пережила Голодомор, обов'язково напишіть про це у коментарях чи напишіть нам на скриньку, діліться своїми історіями, адже світ повинен знати правду. Колгоспники йдуть у поля і зникають. За кілька днів їхні тіла виявляють і зовсім без емоцій, так ніби це нормально, кладуть у гріб. А наступного дня уже можна знайти тіло людини, яка щойно копала могили для інших. Так у червні 1932 року у листі, що був адресований одному з творців Голодомору, поплічнику Сталіна Станіславу Косіору, звітує про становище в українському селі Комсомолець, який у той час знаходився на території Української Радянської Соціалістичної Республіки. У той період таких листів було тисячі. Колгоспники та прості селяни навперебій надсилали їх вищому партійному керівництву, де жалілися, що українське село вимирає від голоду, а посіяти більше нема що, тож буде ще гірше. Один із листів після кількох речень канцеляризму завершується жалібним: «Дайте нам хліба, дайте нам хліба, дайте нам хліба». Якщо селяни випрошували хліб, бо просто помирали від голоду, то члени партії, які точно мали що їсти, у доволі різкому тоні напряму писали Сталіну: як ми можемо побудувати соціалістичну економіку, якщо усі приречені на голодну смерть? Та найстрашнішим були не листи, якими б жалісливими чи красномовними вони не були, але точно не могли передати страхітливу реальність, а вона була справді страшною.
На вулицях українських міст та сіл уже лежали трупи. Їх було настільки багато, що не встигали сховати. У довжелезних чергах за шматком хліба стояли напівживі мерці. Від голоду та виснаження люди втрачали людське. Скажімо, в одній з таких черг 15-річна дівчинка випросила місце, і її до смерті забив продавець. Партійці в індустріальному Сталіно, теперішньому Донецьку, шокували тіла померлих від голоду, які він знайшов на своєму ганку. Парочки, що прогулювалися в парках, не могли не бачити жахливих сцен копання могил. Лікарям та медсестрам було заборонено лікувати чи годувати голодних у лікарнях. Міліція ловила виснажених дітей на вулицях і вивозила їх подалі від міста, де вони помирали на самоті. Таких історій безліч: хтось кидався під потяг, хтось вішався, хтось тихо помирав в окопі. Смерть косила усіх своєю косою, і здавалося, що життя більше ніколи не виграє. Така ситуація була на всій території радянської України. Політемігрант Артур Кеслер, який приїхав сюди допомагати будувати соціалізм, пізніше згадував, як поблизу харківського вокзалу селянка показувала у вагонне вікно страшних дітей з величезними головами, неслухняними кінцівками і спухлими гострими животами. Українські діти, за його словами, з вигляду були немов заспиртовані у пляшці зародки. Усі ці спогади та документи у своїй книзі «Криваві землі» зібрав американський історик та дослідник Тімоті Снайдер. Коли читаєш її, то кров холоне в жилах. Одного весняного ранку серед купи трупів на харківському ринку немовля смоктало груди матері, обличчя якої було мертвого сірого кольору. Перехожі бачили таке і раніше, не просто масу трупів, не просто мертву матір і живе немовля, а точнісінько таку саму сцену: крихітний рот, останні краплі молока, холодний сосок. Українці мали для цього назву. Вони казали: ось перші пуп'янки соціалістичної весни. Зрозуміло, що зараз Росія просто таки марить повторити усе це з Україною. І щоб цього не сталося, я прошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі. Їм дуже і дуже потрібні FPV-дрони, які вправно палять техніку та орків. І наша ціль – зібрати 1 мільйон 300 тисяч гривень, яких вистачить на півсотні маленьких, але таких кусючих безпілотників. Пам'ятаємо, що малих донатів немає, нас багато, тож навіть 20 чи 40 гривень – це значна пожертва. Вся інформація в описі до відео. Але ми продовжуємо. Отже, один з тих, хто на власні очі бачив Голодомор і не лише описав його, а й зумів зберегти багато світлин, саме так зберегти, бо радянська влада вилучала та ретельно знищувала усі докази, був австрійський інженер Олександр Вінербергер, який у той час працював на харківському заводі «Пластмас».
Пізніше він написав книгу спогадів «Важкі часи. 15 років інженера у радянській Росії. Правдива розповідь». І от у своїх спогадах розповідає моторошні подробиці того, що бачив в Україні. Там багато страхітливого. Я ж зачитаю уривок, який вразив мене найбільше. Голод набирає обертів. Взимку у віддалених місцях та криницях усе частіше знаходили трупи дітей, переважно шкільного віку. Бродячі банди вбивали цих нещасних, щоб продати їхній одяг на базарі. Жінка поховала свою дитину, яка загинула від виснаження на цвинтарі. Помираючи, дитя притиснуло до своїх грудей маленьку ляльку. Їх так разом і поховали. 2 тижні по тому жінка випадково побачила цю ляльку на базарі. Вона викликала міліцію, і всі дізналися жахливу історію. Місяцями охоронець кладовища годував своїх свиней трупами і мав великий попит на свинину. Про жах, який творився в Україні, доповідали кремлівському керівництву, але відповідь звідти була стандартною: ми будуємо з України зразкову республіку, і паралельно ще більше прикручували гайки. Голод уже наповну косив українців, але замість того, щоб надати їм допомогу чи бодай перестати забирати останні, у серпні 1932-го влада видала сумнозвісний закон про 5 колосків, який карав розстрілом за розкрадання колгоспного майна. А таким вважалися навіть підібрані у полі кілька колосків пшениці, звідси і відповідна назва закону. На практиці це означало, що українські селяни повністю втратили доступ до вирощеного ними урожаю і можливості прогодувати себе та свої сім'ї. Уявіть собі, за неповні півроку після ухвалення постанови за законом про 5 колосків УРСР засудили майже 55 тисяч осіб. 55 тисяч за півроку, з них понад 2 тисячі було розстріляно. То з чого розпочинався Голодомор? Чому Сталін з такою нелюдською жорстокістю ставився саме до українців? І як Москва зуміла довести до голодної смерті таку велику і багату країну? Ми розповідаємо про усе це далі. 1925 рік. Окупувавши Україну, більшовицька Росія оголошує курс на індустріалізацію народного господарства. Акцент роблять на будівництві промислових гігантів, які, на думку Сталіна, мають перетворити СРСР з найбільш відсталої країни на найбільш розвинену. Задум амбітний, але щоб втілити його у життя, були потрібні величезні фінансові та людські ресурси. А в ті часи Радянський Союз сам перебував у злиднях. Він не міг нагодувати, забезпечити житлом, ліками та одягом власних громадян, не те, щоб обігнати інші країни.
Крім того, Союз перебував у міжнародній ізоляції, і на інвестиції чи позики сподіватися було годі. Тож більшовицькі ватажки не придумають нічого іншого, як суттєво збільшити експорт зерна та кошти від його продажу скерувати на індустріалізацію. Україні, як європейській житниці, у сталінських планах відводили особливу роль. Від неї залежав успіх або провал усього імперського проекту. Але тут постало питання, а як забрати зерно у селян, адже віддавати зароблене важким мозолем вони не хотіли. Тоді комуністи змушують селян вступати у колективні господарства, колгоспи, які б контролювалися державою, і звідки легко було б викачувати ресурси до державного бюджету. Вже у наступні 3 роки кількість колгоспів у РСР зросла до 12 тисяч. Здавалося б, багато, але не в масштабах країни. Бо якщо взяти статистику, то у 1928 році було колективізовано менше ніж 4% загального селянського землекористування. У колгоспи селяни не вступали з однієї причини. Вони добре розуміли, що якщо самі здатні прогодувати свою родину, а держава на це не спроможна, то для чого взагалі потрібна така держава? Відтак людей у ці колективні господарства заганяли силою. Для цього в Україну прибули тисячі агентів державного політичного управління, комуністи, партійні чиновники та співробітники спецорганів, які забирали худобу, реманент, насіння. Перед тим їх переконали, що саме селяни винні у дефіциті товару в містах. Тож, коли комуністи їхали в Україну, то обіцяли пустити їх на мило. І про це ми детальніше розповідаємо у нашому випуску «Кріпаки Сталіна». Якщо вам цікаво, переходьте та дивіться. Та і цього кремлівським убивцям було замало. В умовах кризи хлібозаготівель Сталін висунув гасло суцільної колективізації. Вона передбачала створення великих колективних господарств, розв'язання хлібної проблеми та ліквідації заможного селянства, ворога радянської влади. Обсяги вивезення збіжжя зростали шаленими темпами. Якщо у 1929 році СРСР експортував 1,3 мільйона тонн зерна, то в 1930-му уже 4,8, а в 1931 році 5,2 мільйона тонн. Таких цифр Союз більше не бачив ніколи. Це були максимальні показники зернового експорту аж до Другої світової війни. У намаганні обікрасти селян Сталін ніби з'їхав з глузду. Здавалося, що він повністю відірваний від реальності. Та насправді кремлівський маніяк мав холодний розум і добре розумів, що робить. Потрібно скажено форсувати вивезення хліба, писав він у листі В'ячеславу Молотову у серпні 1930-го.
Одночасно в українських селах влада розгорнула справжню війну за розкуркулення і доведення до злиднів найуспішніших господарств. Лише у перші 4 місяці 1930 року з радянської України депортували понад 113 тисяч куркулів. Це означало, що порожніми залишилося до 30 тисяч селянських хат. Шокованим селянам навіть не давали часу зібратися у невідому дорогу. У холодних товарних вагонах, заповнених людьми, вони вирушили до віддалених районів Сибіру та Казахстану. Депортації родин з українського села продовжилися і у наступні роки. Залишилися пронизливі світлини, на яких старенькі жінки з дітьми прощаються зі своїми домівками та домашніми тваринами. Ці нелюдські процеси проходили під потужну комуністичну пропаганду. На одному з плакатів під гаслом «Знищимо куркулів як клас» було зображено куркуля під колесами трактора. Другий куркуль, мов мавпа, запасався зерном, а третій смоктав молоко просто з коров'ячого вимені. Мораль, яку намагалися донести пропагандисти, була простою – це істоти, це не люди, а потвори. Варто сказати, що у той час селяни не завжди були терплячими і спокійно дивитися, як їх грабують та вбивають, вони не хотіли. Після перших хвиль примусової насильницької колективізації вони масово кидали колгоспи, забирали назад інвентар, худобу, зерно. Територією України поширювалися виступи та саботажі. Українці озброювалися вилами, лопатами, сокирами і громили партійців та комсомольців, так що ті були змушені втікати. У церквах відправляли символічну панахиду за радянською владою. Повстання шириться з кожним днем і стає нам великою загрозою, писав комсомолець із Любарщини у листі до редакції газети «Радянське село». Усі активісти втікають в паніці до великих міст, бо куркулі не дають пощади ні на хвилину життя. Протести були доволі масовими. У 1930 році в країні зафіксували понад 4 тисячі акцій спротиву, у яких брали участь понад мільйон селян. Друзі, якщо вам подобається контент, який ми створюємо, поставте лайк чи залиште коментар. Якщо маєте бажання підтримати нашу команду, то можете зробити це через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Також хочу подякувати людям, які вже зробили донат. Їх щоразу стає більше, тож долучайтеся до цього шляхетного товариства і ви. Вся інформація в описі до відео. Отже, реманент ламають, у колгоспи не йдуть, комуністів б'ють. Було зрозуміло, що в Україні московська влада не приживається. У відповідь на це керівник Компартії України Станіслав Косіор, про якого ми уже згадували раніше, заявив: Селянин приймає нову тактику. Він відмовляється збирати урожай. Він хоче згноїти зерно, щоб задушити радянський уряд кістлявою рукою голоду. Але ворог прорахувався, і ми покажемо йому, що таке голод. Ваше завдання – покінчити з куркульським саботажем урожаю. Ви мусите зібрати його до останньої зернини і відразу відправити на заготівельний пункт. Селяни не працюють, вони розраховують на попередньо зібране зерно, яке заховали в ямах. Ми повинні змусити їх відкрити ці ями. І ось тоді починається найстрашніше. Українських селян починають ламати об коліно. І Москва, як обіцяла, справді показує, що таке справжній голод. На кінець 1931-го багато селян уже не доїдали. На початку 1932-го колишні господарі уже не мали чим засівати поля. Українське партійне керівництво просило зерна для посіву, але на той момент сезон посівних робіт минув, що означало бідний врожай восени. Починаються перші смерті, про які ми розповідали на початку випуску. Ви думаєте, це якось змінило політику кремлівських упирів? Ні, навпаки. Вже в 1932-му, коли люди помирали від голоду, у листі до Кагановича Сталін писав: «Якщо не візьмемося нині за виправлення становища в Україні, Україну можемо втратити. Поставити собі за мету перетворити її у найкоротший термін на справжню фортецю СРСР, на справжню зразкову республіку». Тоді ж з'являється сумнозвісний закон про 5 колосків, за яким українці могли розстріляти за підібрану картоплину із землі, яка ще донедавна була його власністю. Села, колгоспи і цілі райони, які не справлялися із заготівлею, заносили на так звані чорні дошки. Що це означало? А все просто. Спецзагони та війська блокували населені пункти, вилучали усі продукти харчування, а мешканцям не давали можливості покинути територію, що фактично дорівнювала смертному вироку. Селяни намагалися втекти за кордон, але у відповідь комуністи заблокували усю Україну. По-перше, вони не хотіли, щоб хоча б хтось врятувався. По-друге, боялися розголосу, адже будували на міжнародній арені образ щасливої та багатої країни. І тут я хочу додати один цікавий факт, що як тільки голод починався, коли лише стартували колгоспи і колективізація, українці, які мешкали на території радянської України, втікали в Польщу, йшли цілими селами, піднявши чорні хоругви чи хрести. І в такий спосіб давали знати світу, що насувається біда. Відтак на польських плакатах Сталіна називали «цар голод», мовляв, він експортує зерно, а власний народ голодує. Звісно, що більше допустити такої ситуації у Кремлі не могли. Там вирішили настільки ретельно закрити кордон, що втікти було неможливо.
У той час комуністи доводили до кінця свій страхітливий задум, забирали і грабували усе, що тільки можна. Щоб знайти їжу, вивертали навіть колиски з немовлятами, не дозволяли ввозити продукти та пересилати їх поштою. І це свідчення того, що йдеться не лише про індустріалізацію та експорт збіжжя. Москва вбивала українців цілеспрямовано. Штучний голод став зброєю, за допомогою якої вороги розправлялися з вільною нацією. Додала свого страшна епідемія тифу та дизентерії, яка швидко поглинала виснажені тіла. Люди масово вмирали на вулицях, їхні розпухлі від голоду руки так і застигали, просячи милостиню. Спершу гинули чоловіки, потім жінки і нарешті діти. Не залишилося котів, собак і навіть пташок, бо люди мусили їсти усе, що рухалось, та все одно не могли врятуватися. Сталін будує піраміду Хеопса з людських черепів, написав у своїй книзі інженер Вінербергер. У 1933 році українське село було пеклом на землі, спустошеним та холодним. Україна нагадувала гігантський концтабір, сторожові вежі, закриті кордони, смерть і безнадія. А зараз не менш важливе запитання, а чи знав усе ж таки світ про те, що робиться в Україні? І якщо знав, то що робив, аби зарадити цьому? Як би це не було гірко, треба визнати, що світові політики реагували на факт геноциду доволі мляво, фактично ніяк. І не в останню чергу свою роль тут зіграла щедра фінансова винагорода, яка йшла потрібним людям у США та Європу. Більшовики купували політиків, журналістів, громадських діячів. Одних брали золотом, грішми та діамантами, інші просто не хотіли псувати стосунки з комуністичним монстром, бо отримували ті чи інші дивіденди. Відома історія, вона зафіксована документально, як, скажімо, Джон Рід, один із засновників Компартії США, отримав від радянської влади понад 1 мільйон рублів. Пізніше його затримали з діамантами у Фінляндії, відсидів там у тюрмі, помер у Москві, де був з почестями похований під стінами Кремля. Тут спостерігається певна нестача продуктів, але голоду немає, повідомляв із Москви кореспондент Нью-Йорк Таймс Волтер Дюранті. І в той час, як в Україні вимирали цілі села, таке твердження було в більшості його матеріалів. Дюранті прибув до червоної столиці ще в 1922 році, а через 7 років кремлівський вождь Сталін дав нарешті йому ексклюзивне інтерв'ю. Для західного журналіста це був неабиякий успіх. Сам він зрідка виїжджав далі Москви і про Радянський Союз писав, посилаючись здебільшого на офіційні дані Кремля. 1932-го відбірковий комітет престижної Пулітцерівської премії визнав Дюранті найкращим журналістом року.
Публікації містера Дюранті відзначаються вишколеністю, глибиною, неупередженістю, здоровим глуздом та винятковою ясністю і є чудовим зразком найкращої кореспонденції з-за кордону, зазначав комітет премії, вручаючи нагороду адвокату Сталіна. Якщо ви дивилися фільм «Ціна правди» чи читали відповідну книгу, то знаєте, що чи не єдиним, хто намагався розповісти про Голодомор, був британський репортер Гарет Джонс. Він зробив для колег у Берліні заяву, яку одразу передрукували провідні світові видання. «Я пройшов через безліч сіл і 12 колгоспів. Скрізь я чув плач. У нас немає хліба, ми помираємо. Цей плач лунає по всій Росії, у Сибірі, в Білорусі, в Центральній Азії та в Україні. Передайте в Англію, що ми пухнемо від голоду». У відповідь на це Кремль зібрав провідних міжнародних журналістів і поставив ультиматум: хочете жити в Москві, мати доступ до перших персон, харчуватися у смачних ресторанах і жити вишуканим життям, то пишіть спростування. І вони його написали, а сам Гарет Джонс був убитий за загадкових обставин під час подорожі до Маньчжурії. Його біографи вважають, що у смерті винні саме комуністичні каральні органи. І ще один показовий факт. У 1934 році Голодомор обговорював парламент Британії. Там визнавали докази того, що голод в Україні був штучним, адже люди помирали на фоні масового експорту зерна з СРСР. І лорди непокоїлися, аби ця страшна трагедія не повторилася. Та коли один з них розпочав свою доповідь, де йшлося про випадки канібалізму та інші страхітливі речі, то багато його колег почали говорити, що ситуація в Росії – це внутрішні справи цієї країни. Звісно, що на сполох били українці, яким пощастило жити за межею радянського концтабору. Відомий випадок, як у Львові, який входив тоді до складу Польщі, і, відповідно, голоду там не було. Організація українських націоналістів організувала атентат – показову ліквідацію працівника радянського консульства. Микола Лемик застрелив його, а згодом добровільно здався у руки поліції, щоб пізніше потрапити на суд і вже там розказати про свої мотиви. І ця справа набула великого розголосу у світі. До речі, про атентати ОУН у нас є окремий випуск. У ньому ми розповідаємо про усі політичні вбивства, які здійснили українці на захист своєї держави. Також, аби хоч щось зробити для голодуючих, українці організовувалися на мітинги, і майже завжди вони мали сутички з проплаченими місцевими комуністами. Так сталося у Чикаго у грудні 1933-го, коли близько 5 тисяч українців організували ходу, на них з палицями напали комуністичні бойовики. Тоді українська діаспора за допомогою поліції розбила червоних. Ось бійка зафіксована на цьому фото.
Скільки ж загинуло від Голодомору? Ці цифри відрізняються і якоїсь однієї одностайної відповіді немає. Найнижче з озвучуваних у дискусіях цифр 4 мільйони, найвище 10. Вражає і одна, і інша. За Радянського Союзу про Голодомор мовчали. Переписи населення, які могли б показати справжні наслідки трагедії, фальсифікували. Система, яка змусила замовкнути мільйони, не могла навіть допустити думки про те, що світ колись дізнається про кістки під дорогами пролетарської революції. У вимерлі села завозили людей з інших регіонів Радянського Союзу. Це передбачалося секретною постановою Ради народних комісарів СРСР. Здебільшого під це переселення підпадали етнічні росіяни, які заселялися у порожні українські хати ще у тому ж 33-му, коли за господарями не встигли охолонути печі. І тепер ви розумієте, звідки взялася така велика кількість сепаратистів, українофобів та іншої нечисті. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Сьогодні ми розповідали про страшну тему Голодомор і тих, хто його організував. Ми не маємо права забути про це ні на хвилину, бо нащадки тих, які вбили наших пращурів, прийшли сьогодні, щоб знову повторити свій злочин. Бережіть себе, підтримуйте ЗСУ. Зустрінемось.